Ці засмаглі чоловіки та зовсім молоді парубки стоять в одній команді мітингувальників. Стверджують, їм заважають працювати.
Нас відбирають роботу. Ну, відбирають роботу в нас.
Кажуть, що якесь там рішення є, я його не бачив, ніхто нічого не говорив. Були, казали, називалися представниками, другий раз приїхали, називаються представниками виконавчої служби.
Парубки ховаються від відеокамер, сором'язливо прикриваючись транспарантами. Запевняють, що прийшли на мітинг, аби отримати роботу, яку саме не говорять. Проте представник підприємства відкрито звинувачує працівників виконавчої служби у незаконних діях.
Люди просто, грубо говоря, не боясь ничего, приступают букву закона и делают в своих это интересах все.
Виконавча служба працює у законодавчому полі, стверджує керівник відділу Андрій Кіт.
Виконання наказу Господарського суду Хмельницької області про зобов'язання ВАТ «Хмельницькрибгосп» не чинити перешкод в користуванні державним майном державному підприємству «Поділля». Державними виконавцями з залученням працівників міліції усунено перешкоди в користуванні державним майном.
Ще одна група мітингувальників вимагає виконати рішення Вищого господарського суду України. Працівники державного підприємства кажуть, люди, що стоять по другу сторону Майдану, заважають їм працювати.
Державне підприємство «Поділля» захоплено рейдерським шляхом відкритим акціонерним товариством ВАТ «Хмельницькрибгосп» та охоронною службою «Шелтер Плюс». Дані особи проводять руйнування гідротехнічних споруд, викрадання рибопродукції, рибопосадкового матеріалу, знищили маточне поголів'я.
Ні зарибити, ні, значить, протравити ці стави, нічого. Не маємо робити виробництво. У нас не працює тоді виробництво, тому що руйнується наше майно, яке нам дала держава.
Рішення суду до виконання. Україна – правова держава.
Збитки державному підприємству, а також бюджетам всіх рівнів близько 6,5 мільйонів гривень. ВАТ «Хмельницькрибгосп» шляхом рейдерського захоплення незаконно спускає воду. Небезпека велика, то що десятки мільйонів кубометрів води розміщені в ставах. Так що якщо десь щось, затоплення.
Юристи держпідприємства «Поділля» кажуть, що 3 роки чекали на законне рішення.
На протязі майже 3 років із застосуванням значить, грубої фізичної сили і залученням незрозумілого чорного капіталу працівники ВАТ «Хмельницькрибгосп» залучають до вказаних акцій по захопленню вказаних гідроспоруд осіб з кримінальним минулим, а також спортсменів з метою перешкоджання нормального функціонування державного підприємства. Цілком законне Обґрунтоване рішення суду, яке в даному випадку захистило інтереси державного підприємства і зобов'язало ВАТ «Хмельницькрибгосп», структуру, яка працює виключно поза правовим полем, звільнити державні гідроспоруди, які являються власністю держави і народу України, і передати в повне господарське відання вказаному підприємству державному.
Начальник управління Держрибохорони, посилаючись на урядові документи, стверджує, що користуватися названими водними об'єктами має право лише державне підприємство «Поділля».
Існує на сьогоднішній день порядок штучного розведення і вирощення водних біоресурсів та їх використання, який затверджено наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України. Зариблення цих об'єктів має право тільки державне підприємство «Поділля». Заявок від інших підприємств не надходило.
Мітинг завершився мирно. Втомившись від скандування, дощу і вітру, люди розійшлися. Проте всі крапки у вирішенні так званого рибного конфлікту на Хмельниччині можуть поставити лише правоохоронні структури, адже судді рішення вже прийняли і оскарженню воно не підлягає.